Чув, що як на мене, ну, достатньо адекватна. Поляки палять своє вугілля, воно не чисте, зрозуміло, але вони хочуть, щоб Європа не штрафувала їх за викиди в цій ситуації, бо вони цю електроенергію, до речі, за гроші Євросоюзу, вугілля, вони спрямовують на Україну. Хоча, знов-таки, ключове питання, там є пропускна здатність мережі чи ні, розумієте? Бо на сьогодні вона і так заповнена. Якщо це додатково терміновий ремонт і відновлення лінії електро на Жешув-Хмельницький, тобто додається додаткова потужність пропускна, і туди можна засовувати цю електроенергію. Всім непогано. Поляки завантажують своїх шахтарів, щось заробляють, ми отримуємо електроенергію. Ну, як такий оперативний варіант, чому ні, не бачу ніяких проблем в цьому.
Тут <clears throat> на днях так і Молдова ж заявляла, що готова постачати Україні електроенергію, щоправда, тільки в обмін на газ. Тим не менш.
Молдова залежить від газу, вона все життя, її станція Дністровська, вона там на газу, і це російський газ завжди був. Тому я не розумію, де вони візьмуть цей газ. Але дійсно, якщо вірити українським властям, то у нас профіцит певний газу. Звідки він береться, не знаю до кінця, але вони кажуть, що профіцит. Вони, то молдавани кажуть, давайте нам цей газ профіцитний свій, ми вам повернемо електроенергію з Молдови. Ну, теж варіант непоганий, хоча в цей же час ми ж кажемо, і президент, про якийсь гігават президентський, а це саме на газу, тобто це установки розподіленої генерації, які мають спалити український цей газ. Тому ключове питання – паливно-енергетичний баланс України, який на сьогодні є такою абстракцією. Він втратив силу закону і він є таким предметом дискусії.